Народ, хотів запитатися, чи завтра працюєте, хто святкує ще по старому календару. Наприклад, я не збираюся переходити на новий календар. двадцять з гаком років я святкував сьомого числа Різдво Христове, а там хтось десь захотів перейти на інакше число, нехай собі переходить. Такого от, ну, святкувати аж не будеться, але просто завтрашній день буде неробочий. Багато хто дзвонить там підписників від таких клієнтів е, з Східної України. А чому ви не працюєте? У нас робочий день, а чому ви не можете зняти нам мотора? Ну, не робимо. Ще завтрашній день буде також неробочий. Є багато вже запчастин знятих, таких, що можна просто взяти і відправити на пошту, то такі відправляються. Кому що потрібно, замовляйте. Якщо не завтра, то післязавтра вже буде зняті запчастини. Там маю мотор зняти, коробочка теж з калини їде на відправку. Це все вже буде післязавтра. Так що мусите день-два почекати.